Базовою передумовою для успішного розвитку є комфорт. Тому для коломийських шахістів відремонтували корпус дитячої юнацької спортивної школи. Роботи почали ще сьомого грудня, розповідає начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник. На повне оновлення корпусу влада витратила понад мільйон гривень.
За ініціативою дійсно міського голови ми з ним робили обхід спортивних споруд, на що й було звернуто увагу. сьомого грудня стартанули, ми по повних парах робили, співали, перекривали перекриття, повністю зробили даху, утеплили фасад. Ремонт тут всередині. Ну, зробили так, щоб як можна було комфортніше для цих юних шахістів. На дах ми витратили чотириста тисяч гривень і на фасади ці ремонти сімсот.
Коломийська спортивна школа виховала багато кваліфікованих шахістів, розповідає завідувач відділення Василь Андрусяк. Наразі тут тренуються біля двадцяти осіб. Втім, їх кількість буде збільшуватись, адже шахи, переконує чоловік, набувають нової популярності.
Наша спортивна школа виховала багато сильних кваліфікованих шахістів, кандидатів майстрів спорту, переможців обласних змагань, всеукраїнських. Дасть нам можливість розвивати такий популярний в наш час вид спорту, як шахи. В час комп'ютерних технологій, розвитку інтернету шахи стали надзвичайно популярні в зв'язку з створенням штучного інтелекту.
З нагоди відкриття у стінах нового клубу провели шаховий турнір. Брали участь у ньому не тільки мешканці міста, а й гравці з усієї України.
В турнірі беруть участь двадцять учасників, одинадцять представників області і всієї України і дев'ять представників Коломийщини. Це турнір А дитячий і дорослий турнір Б, де також буде двадцять учасників.
Раніше юні шахісти займалися у орендованих приміщеннях, та вже зараз мають всі умови для підкорення нових спортивних вершин. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.